Так, друзі, ви бачите, що це? Це щось невероятне. Ви не розумієте, що це? Це скін Стіва. Стився, я зараз можна лягти якось. А, точно, я ж не можу лягти. Лол. О, перлина! Перлина, іди сюди, маленька. Ё-моё. Ай. Ладно, одягаємося дальше там. Давай, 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 біжи, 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 біжи. Піраміда. Осуждаю. Я осуждаю, що Херобріна нема. А якщо я костюм менше що буде? А хоча вона в мене на нулі. Ну, о, блін. Хай, хай, блін. Добрий вечір! Ми з України. Добрий день, бра! І так, що до Херобріна? Я осуждаю, що його просто нема на телефоні!